Капітане Ґері, дуже приємно знову вас бачити. Зараз ми в Майамі, на неймовірному заході. сьогодні з нами. Президент Домініканської Республіки Фернандес. це просто неймовірно. Атмосфера тут вражаюча. Що ви думаєте про цю подію? Чи могли б ви поділитися, що унікального ви сьогодні дізналися або почули, з якими дивовижними людьми познайомилися? І що загалом хотіли б сказати про цей захід? передусім, я дуже радий, що ви змогли приїхати на цей захід, адже це справді важлива подія. Окрім президента Домініканської республіки. Тут багато дипломатів, політиків і впливових людей і вони мають бачити, що українське телебачення також присутнє. Як ви чули, Алекс також говорив про те, наскільки важливо відновлювати Україну і як потрібно залучати бізнес до роботи в Україні. Думаю, ця зустріч дуже корисна для українців. він також говорив про поранених військових. Мені було особливо приємно це почути. Про них не забули навіть на міжнародному рівні про них говорять. Ми пам'ятаємо, що в Україні триває війна, що там є люди, яким потрібна допомога. І сподіваюся, завдяки цьому заходу. Бізнесмени і дипломати більше знатимуть про ситуацію. про глобальну ситуацію. Тому що перебуваючи в Майамі, дуже легко забути, що існує решта світу і що в інших країнах є проблеми. Я цілком згодна з вами, тому що це справді важливо. Такі заходи надзвичайні й унікальні. адже тут збираються представники влади, представники бізнесу. І коли чуєш про Україну, про наших військових це дуже зігріває серце. Ваша присутність тут також дуже важлива. Радий, що ви приїхали. Сподіваюся, ви і надалі братимете участь у всіх міжнародних заходах і ваш телеканал, і надалі їх висвітлюватиме. Так, звісно, обов'язково. один із спікерів сьогодні говорив про воєнні конфлікти у світі про ситуацію в Україні у секторі гази та в інших регіонах мені дуже сподобалася його думка про те, що все починається з усвідомленості і щось починає відбуватися. коли люди раптом вирішують, що можна розпочати війну і вбивати одне одного. Що ви про це думаєте з моральної точки зору? Що на вашу думку відбувається з суспільством, з людьми, які ухвалюють такі рішення, раптово починають війни та позбавляють життя інших? Як ви вважаєте, чому це взагалі відбувається? Як ви сказали, це справді дуже влучне слово. усвідомленість, коли люди розуміють, що саме вони роблять адже коли вони діють неусвідомлено, вони вони неначе божевільні та не контролюють ситуацію. Звісно, війна це безумство, чисте безумство. Ми вбиваємо одне одного. і на жаль, там, де немає усвідомленості, завжди з'являються індивіди, які на цьому наживаються. Вони заробляють величезні гроші на крові й стражданнях інших людей. це зло, справжнє зло вони не хочуть, щоб війна закінчувалася, тому що вона їм надзвичайно вигідна. Багато країн, багато бізнесменів і людей в ООН не хочуть завершення війни або грають в ній власну політичну гру. щоб отримати вигоду за рахунок іншої країни. Вони кажуть, так ми маємо зробити те й те. але вони роблять це за чужий рахунок і ціною чужих життів. Чому вони вважають, що їхнє життя важливіше за життя інших. усе зводиться до грошей. жадібності і безсовісності лідерів великих корпорацій, олігархів, А страждають завжди прості люди. Ми щиро цінуємо вашу роботу. адже, наскільки нам відомо, ви пов'язані з військовою сферою. Ми знаємо, що ви відставний офіцер на пенсії. Але чесно кажучи, ви не схожі на пенсіонера. Я не відчуваю себе пенсіонером, тому що моя сім'я, мої діти досі перебувають на військовій службі. і Я не хочу, щоб їм довелося воювати. Саме так ваша праця чудовий приклад, адже ви надаєте величезну допомогу. Ви допомагаєте Україні, звісно, її військовим. але ви також проводите прямі ефіри і працюєте з людьми, поширюючи інформацію. Тобто можна сказати, що ви воюєте одразу на багатьох фронтах. Це просто дивовижно. Інформаційна війна це теж війна. На жаль, це так. І я звинувачую багатьох так званих журналістів. кажучи їм, що їхні дії безсовісні. Я знаю їм за це платять, але кров українських солдатів. Ізраїльських солдатів і мирних людей на їхніх язиках, і одного разу їм доведеться за це відповідати. Хтось неодмінно притягне їх до відповідальності за те, що вони роблять. Ось чому я так люблю ваш телеканал і даю вам інтерв'ю. Ті журналісти займаються тим, чим займаються, тому що хтось їх купив і змусив їх це робити. на жаль, таких дуже багато і поширюється багато дезінформації як результат війни. Не припиняються. Люди продовжують воювати, тому що їх до цього спонукають, промиваючи їм мізки. так було протягом всієї історії. Я радий, що сьогодні президент Трамп і наш міністр оборони Хексет кажуть: ми будемо боротися. Ми будемо вкладати в цю боротьбу кошти так що всім злим людям у світі краще зупинитися прямо зараз. Щиро дякую вам. Все, що ви сказали, дійсно дуже важливо, особливо ваші слова про журналістику. Люди мають розуміти якщо журналісти, блогери або інфлюенсери, яких зараз багато поширюють дезінформацію. Вони не стимуть за це відповідальність, адже на їхній совісті людські життя. Я буду першим, хто піде і дасть свідчення, тому що я їх знаю. Коли я прочитав про ваш телеканал, я зрозумів, що я не один. Раніше я думав, що це відбувається тільки зі мною. Я намагаюся допомагати, а на мене йде хвиля атак і спроб дискредитувати, зокрема від людей, які нібито намагаються допомагати. А потім я дізнався про вас і зрозумів, що я не один такий. Ви теж дієте. Є багато активних хороших людей до речі, учора ми записали ще одне інтерв'ю з пастором Бернсом. він сказав чудову фразу: Ви, як Дональд Трамп. Чим би в вас не кидали, ви просто продовжуєте рухатися вперед. Ми мусимо продовжувати йти вперед. Ось президента Трампа називають Тефлоновим, тому що, як ви знаєте, він не звертає уваги на атаки. Ми мусимо робити праведну справу в потрібний час і з правильною мотивацією.